А, шановна Україна, добрий день. Ще буде ефір після одинадцятої години вечора. Але зараз проведемо ще один ефір, тому що попередній останній ефір взагалі не вийшла картинка. Працювала як радіо, Українська народна розвідка. Ну, треба переробити і ще раз поговоримо про рух опору та основи е, діяльності для партизан. Будемо сподіватися, що все буде добре. А якщо буде погано, ще раз перепишемо, скільки треба буде, перепишемо. Давайте почнемо, подивимося, яка, що нам подає Міністерство оборони України, яку цікаву інформацію і що змінилося. Ми будемо дивитися, як вони, і по статистиці ми можемо зрозуміти, що вони роблять. Танки плюс чотири, небагато щось було танків, чотири броньованих машини, небагато, ні того, ні іншого, артилерія плюс п'ятнадцять, зазвичай двадцять вісім, двадцять п'ять, тридцять, тож артилерії небагато. Зато дві одиниці реактивної системи залпового вогню. Є плюс два ППО, і у нас добре все виходить. І взагалі в Росії приблизно вісімсот установок <clears throat> стаціонарних, ми не кажемо переносних стаціонарних установок, це якщо інформацію шукати в інтернеті, ПВО, то нам ще залишилось чуть менше трьохсот одиниць. І, і ми наближаємося до того моменту, що Росії, над Росією можна буде вільно більш-менш літати і робити свої завдання. Плюс чотири БПЛА, щось якось мало, плюс дванадцять автомобільні автоцистерни. Ми пам'ятаємо, що це, це перша дія, щоб їх зупинити, це знайти автомобіль з топливом, і далі все піде ще, тому що вони просто будуть зупинені. Плюс п'ять спеціальної техніки. Дуже хочеться нагадати, що самі екскаватори і будівельна техніка також виявляється спеціальною технікою, яка працює зараз не на нас. Не копає вона картошку, копає вона могилу нашим ворогам. І так, є такий основ. Не, давайте не спочатку з цього почнемо. Хочу вам показати, що є такий цікавий сайт, я його просто